Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, на що розраховувати, чи є загрози, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Вас чекає свято. Дуже хороші карти виходять. Понеділок дуже гарно вам. Можуть запросити на якісь свята. Може бути і пропозиція одружитися, вийти заміж, одружитися. Дуже хороші карти виходять. В середу ви будете приймати якісь дуже хороші, чи це може бути лазня, масажі, якісь процедури. Жінки особливо будуть займатися своєю красою, зачіски, макіяж, манікюр, от все, що стосується ще шкіри, про красу все. Ну, загалом дуже гарно. Далі ще в середа, четверг, п'ятниця. Верніше, це середа і четверг більше. Закриється питання із якимсь боргом. Тут ви або віддасте, або вам повернуть гроші, або це може бути, коли кредити. То тут можна буде закрити ці борги, кредити, або якби велику вже частину закрити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Так, так. І ви зможете, може, розділити на три етапи. От перший етап, другий, третій. От ви зробите всі два етапи, а третій, щоб закрити, ще будете залишати на потім. Що відбувається? Може бути ще звістка про похорони, може десь відбувають, ну, чи поминки. Прийде повідомлення, що хтось загинув чи померла людина. От, і це середа така. Це хорошо. Ну, в плані грошей. І повідомлення про, що будуть поховання, що хтось помер. Так, ну і в п'ятницю здійснять напад. Напад – це магічний напад. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Так, більше йде мені магічний напад. Вас хочуть пограбувати, я б сказала. Тут можуть бути крадники, такі стяги ставити, забирати енергію. От. Можуть ще здоров'я забирати. Порчу на смерть робити, або порчу на здоров'я саме, і на гроші нападають. Але ви все одно будете дуже активні, і в неділю знімається повністю весь цей напад. У них не виходить цей напад. Ну, п'ятниця, субота можна відчути напад. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто це нападає? Близькі люди, це може бути чоловік із сім'ї, родич, і може бути чоловік або чоловік, який з вами зростав із дитинства, друг дитинства. Ви разом зростали. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, відновлю повністю енергію, здоров'я, молодість, красу, повертай.
Більше не зможе ворог нападати, плани ворожі руйнуються. Все, що мали, планували вороги на цьому тижні зробити, не виходить. Руйнуються повністю всі плани. Отсікаю, одвертаю. Буде так і так є. Одвертаю. Ну, якщо люди, що в Україні, можуть бути у п'ятницю і суботу, може в цю ніч обстріли. Ну, це шахеди або ракети якісь от такі невеликі. І хочуть зупинити дороги, може мости, перехід, переправи, ну, дороги зупинити, залізну дорогу. Так. Скажіть, допоможіть вищі сили, про що ще треба сказати, попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, що треба знати. Ну, якась похилого віку жінка з минулого, ви з нею вже боролися, вона на вас впливає, ви її, ну так, не любите, може, не те, що не любите, ви її остерігайтесь, бо тут почнеться знов якась до вас ворожнеча. Вона хоче сваритися, хоче приїхати, або їй треба їхати кудись. І ця жінка, от якщо вона приїде, у вас буде депресія. Прям вона настільки, ну, шукає до вас дорогу, добратися. Скажіть, які наміри саме? Дуже погані. Вам треба або уїхати, як вона, щось здається, що вона хоче прямо до вас приїхати. А ви маєте з нею перебувати. Ну, вам треба десь уїхати, поїхати теж. Бо вона буде боляче робити, навмисно можуть бути травми серйозні, навіть розбите серце. Вам вдасться, ну, по цій карті вдасться її відправити. Або перемогти, ну як то ви це будете робити вправно, дуже хитро, мудро. Ви приймете якісь рішення, що вона не зможе здійснити оцей свій план, боляче вам не зможе зробити.
Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Цю жінку більше не зможе впливати, маніпуляції робити не зможе. Одвертаю на віки вічні, отсікаю. О, так вона і магію робить навмисно. Крадніки тут стоять, порча на алкоголізм, скидаються всі свої хвороби, проблеми, борги. Порча на самотність робить, ця, ну, вона замовляє на розлучення. Ще хоче, щоб у вас не було, або щоб вам про вас не піклувалися, щоб не давали фінанси, не допомагали. Заперечую весь негатив, убираю. Постійно повторюю вже. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть весь негатив, всю магію, що робиться жінка, поверніть її назад. Хай на голову, хай їй повернеться, і вона сама з цим живе. Не по роду переход, не по колу йде, все переклади, обміни, подміни, все хвороби, борги, все лайно, що робить, повертає її назад. Хай вона сама з цим розбирається, перекриваю, перекриваю. Більше лиха повторити не зможе, силу втрачає, як тільки починає магію робити чи звертатися до когось, сили втрачає повністю. І всі, хто роблять, теж втрачають силу, свідомість втрачають, жити більше не можуть. Буде так і так є. Одвертаю, отсікаю на віки вічні все погане, все лихе, всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що принесла ця людина, повертається їй назад. Хай сама з цим живе, розбирається. Отсікаю, одвертаю, по інших шляхах пускаю. Всі сили втратить, лихо робить. Силу втратить. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу захисту вдень і ночі захищати. Церква буде так, так є. Так що отака новина. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Бажаю вам, щоб у вас здійснилися всі мрії, наміри на цьому тижні. Одвернулись, пішли іншими шляхами, вороги більше не приходили, не Не втручались в ваше життя, займались своїми справами. І повернулося все, що було стягнуто, все здоров'я, молодість, краса, гроші. Всю енергію вертаю на цьому тижні, повністю відновлюється до ідеального стану. І буде все сказано, здійснено, так буде. І прошу вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку зброю, що використовують рашисти. На цьому тижні поверніть їм назад, хай вони на голову все впаде, їх знищить. Більше воювати не зможуть. Буде так і так є. От, також хочу нагадати про наших військових. Не забувайте, кожен раз, як помічаєте, десь є можливість задонатити, хтось збирає допомогу. Робіть, будь ласка, допомагайте. 1, 2 гривні, скільки зможете. Це дуже зараз необхідно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!